Кінотеатр «WoodMall Cinema» традиційно долучається до висвітлення правди про війну. 8 березня відбувся допрем'єрний показ документальної стрічки «Життя на межі». Ідейними авторами стали два друга ветерана війни Юрко Іванишин та Павло Пелюшок. Протягом майже двох екранних годин автори розповідають про події неоголошеної війни.
Ну ось ми і показали, як що відбувалось насправді, щоб люди собі пригадали, щоб люди впевнились в тому, що ми є праві, що правда на нашій стороні. Так? І для цього треба було скласти цей пазл з мільйонів маленьких цих пазликів, та, які в часі розкидані, в місцях, в локаціях і так далі.
І авторам це вдалося, адже глядач відчуває і довіряє побаченому.
Я просто побачила, ну, таку всі реалії, тому що станом на 14 рік я проживала в Харкові, і це було правда, це і площа ця, ну, Майдан, скажімо, да, це все було правда.
Мені завжди подобалось знімати сім'ю, друзів, те, що мене оточує, море, природу. Але, здається, це перший раз у житті, коли я повернув камеру на себе.
Досягти ефекту присутності глядача на передовій вдалося завдяки попередньому досвіду. Стрічка «Зима у вогні» у 2015 році була номінована на «Оскар» як найкращий документальний фільм. Після міжнародного успіху хлопці вирішили справу продовжувати.
Сказали, вроде бы как бы работали в этом направлении.
Перебуваючи на передовій, фільмували свідчення російської агресії. Відтак у новій стрічці немає жодної спеціально знятої сцени. Автори запевняють, у фіналі кінокартини кожен глядач замислиться над головним питанням.
Фільм про життя і про те, хто ти. Оце ми хотіли, це другий момент, який ми дуже хотіли передати. Хто ти? Ти повинен задуматись над цим, хто ти і що ти будеш робити завтра.
«Життя на межі» вийде у прокат вже 16 березня, тож переглянути його запрошують в комфортних залах кінотеатру «WoodMall Cinema».